Слава Богу, брати і сестри. Ми вже чули багато Божого Слова, і <clears throat> наше зібрання наближається до закінчення. Тому я буду читати один вірш, це буде із другого післання до Коринтян, восьмий розділ, <clears throat> дев'ятий вірш. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством. <clears throat> Бог ще дає добру можливість нам бути в зібраннях, чути Боже Слово, чути псалми, <clears throat> молитися, славити ім'я Господнє. І ми можемо себе перевіряти, як сьогодні було сказано, перевірити свій зір, перевірити своє серце, куди падає Боже Слово. І ми можемо перевірити себе, наскільки ми збагатилися в Господі. Апостол Павел пише, що Ісус Христос, <clears throat> бувши багатий, збіднів ради вас. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, там в 17 розділі описана молитва Ісуса Христа, і Він молився до Отця свого Небесного і казав: «Отче, я прославив ім'я Твоє, а тепер прослав мене тою славою, яку я мав у Тебе ще перше створення світу». Ісус Христос, бувши на небі, <clears throat> мав славу Отця свого. Але Він все це залишив. Він прийшов на землю, прийняв тіло людини і одного разу Він казав, що пташки небесні мають гнізда, лисиці мають нори, а син людський не має де прихилити голову. Апостол Павел пише в посланні до Филип'ян, що він став як людина. Він упокорив себе, бувши Богом. Ісус Христос залишив все, збіднів, щоби ми збагатились.
Якщо дивитися по життю, ми можемо мати уяву, хто такий багатий, хто така багата людина, коли людина має достаток грошей, коли має якісь великі маєтки. І, звичайно, ми кажемо, це багата людина. Про одного багатого чоловіка Ісус теж казав, що дуже добре вродив у нього урожай в полі, і він роздумував, що робити, куди зібрати. І каже, поламаю старі клуні, побудую нові, зберу урожай і скажу для душі: їж, пий, веселись, багато добра в тебе, на багато років вистачить. А Ісус каже, нерозумний, цю ніч душу твою заберуть, кому це все залишиться? І далі там написано, так буває з тим, хто збирає скарби на землі, а не в Бозі багатіє. Цей чоловік був матеріально багатий, але духовно він був бідний. Ми читаємо ще про одного чоловіка багатого, який хотів бачити Ісуса. Це Закхей, написано, що він був начальник митників і чоловік багатий. Він мав багатство, мав достаток. Але коли Ісус Христос <clears throat> торкнувся його серця, зайшов в його дім, там прийшла переміна. І вже він не цінував отим багатством, він каже, половину маєтку продам, роздам бідним, а кого чим обідив, воздам четверо. Браті і сестри, але тут апостол Павел пише не про це земне багатство, що Ісус Христос збіднів ради нас, щоби ми збагатилися Його убоством. Ми читаємо, апостол Павел пише тут же в другому післанні до Коринтян, <clears throat> в шостому розділі, із 10 вірша він пише такі слова. «Як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але всім володіємо».
Коли дивитись на це земне багатство, яке є тут на землі, воно є тимчасове, воно є проходяще. Але Писання нас закликає до чогось більшого, до небесного, до вічного, до непереходящого. І апостоли, які прийняли благодать Ісуса Христа, які були сповнені сили Святого Духа в день П'ятидесятниці, вони збагатилися цим багатством. Вони не мали великих маєтків, вони не мали великих грошей. Одного разу, коли за Ісусом ходило дуже багато людей, їх потрібно було накормити, Ісус звертається до учнів і каже: дайте їм їсти. А вони кажуть, нас нема стільки грошей. Ми не маємо. А що у вас є? А є 5 хлібів і 2 рибки. Принесіть сюди. Поблагословив, дав учням, роздавали, їли, наситились, і 12 кошів кусків ще осталося. Оце багатство. І учні, які ходили з Ісусом, а потім вони пережили День П'ятидесятниці, наповнення Святим Духом, вони прийняли це багатство. І ми читаємо, коли Петро з Іваном йшли в храм, час молитви 9, і там сидів чоловік, який просив на прожиття, просив милостині. І Петро каже: подивись на нас. І він дивиться, що дадуть. Срібла й золота не маю. А що ви можете дати? А те, що маю, те даю. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І бере його за праву руку, піднімає. І оцей чоловік, який не міг ходити ногами, встає на ноги, починає ходити, починає скакати і славити Бога. Алілуя! А що маю, те даю. Оце багатство, про яке говорить нам Писання, де каже апостол Павел, що Ісус Христос збіднів ради нас, щоби ми збагатилися Його убоством. Браті і сестри, як ми сьогодні? Наскільки ми збагатилися убоством Ісуса Христа? Сьогодні, живучи в цьому світі, звичайно, перше всього нам в очі попадають матеріальні цінності. І дуже часто ми, люди, наша оця земна гріховна природа, вона нас тягне до цього. Ми хочемо мати, заробити, придбати. І буває так, що ми дуже багато жертвуємо і часу, і сил, і фінансів, і всього для того, щоб придбати це земне.
Один чоловік, який вже знав, що його життя йде до закінчення, тому що його була тяжка хвороба, і він каже, що коли ти вже знаєш, що тобі осталося зовсім небагато, можливо, декілька днів, а можливо, декілька годин прожити на цій землі, то все це земне, воно втрачає всяку цінність. Воно не має ніякого значення. Але те, що ти надбав Господа, те, що ти наскладав сюди, те, що ти надбав там, де злодій не підкопує, де міль і ржа не нищить, оте рахується. І дуже багато людей кажуть, як шкода, що мало часу послужили для Господа. Браті і сестри, тому Писання нас закликає не до цього земного, не до цього тільки тимчасового, але до чогось більшого, до вічного, до того, яке не переходить, щоби ми збагатилися Господом нашим Ісусом Христом. Алілуя! Тому що написано, що не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом, яке виходить із уст Господніх. Ми проходимо через різні ситуації в життю. І бувають такі періоди нашого життя, коли віддав би всі матеріальні цінності, аби вирішити цю проблему, але воно тут не помагає. Но коли ти знаєш Господа, коли ти маєш те багатство, яке дав тобі Ісус Христос, оце працює. Алілуя! Алілуя! Браті і сестри, наскільки ми збагатилися Господом Ісусом Христом? Ми читаємо об'явлення Івана Богослова, коли Бог через Іоанна давав послання до 7 церков, і там до церкви в Лаодикії є написані такі слова. Ти кажеш, що ти багатий, збагатів і ні в чому не маєш потреби. Так думали про себе люди. Але коли Бог перевірив цю церкву, і Він виносить висновок: ти бідний, ти сліпий, ти нагий. І Бог каже, я раджу тобі купити золото в вогні очищене, щоб тобі збагатитися, білу одежу, щоб тобі зодягнутися, мазь на очі помазати, щоб тобі бачити. Браті і сестри, апостол Павел каже, що Ісус Христос збіднів ради нас, щоби ми збагатилися Його убоством. Коли ми читаємо послання <clears throat> До Колосян, це буде третій розділ, із першого вірша тут написано так. «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним <clears throat> у славі і ви». Яка хороша настанова! Якщо ми воскресли з Христом, то ми маємо про це думати. Ми маємо цього шукати. Казав Ісус Христос, що перше всього шукайте Царства Божого і правди Його, а це все додасться вам. Дуже хороший приклад є в Старому Заповіті про Мойсея, коли він виростав в Єгипті. Я думаю, що там не було недостатку нічого, тому що він був в домі фараона. Але коли він виріс, і він вірою побачив обітниці, які Бог обіцяє для ізраїльського народу, і він залишає Єгипет. І написано, що краще захотів страдати з народом Божим, аніж мати ці тимчасові єгипетські забезпечення. Тому що коли він дивився вірою вперед, він бачив якби невидимого. Він бачив ті обітниці, коли він поважив Єгипет і те, що Бог обіцяє для вибраного свого народу, то він краще захотів страдати з народом Божим. Хай поможе нам Господь, брати і сестри, сьогодні правильно зорієнтуватися. І, як було нагадано, мати правильний зір, дивитись не тільки сюди, під ноги, але бачити вперед. Бачити, як Мойсей, який подивився вперед і побачив Божі обітниці, і залишив все, і пішов страдати з народом Божим, і Бог його сильно використав. Це був великий муж Божий, з яким Бог говорив дуже близько. Алілуя! Достойний слави Господь! Хай благословить нас Бог, брати і сестри, щоб ми сьогодні важили і бачили не тільки це земне, тимчасове, але щоб ми сьогодні думали про те, про небесне, про те, до якого покликав нас Господь. І одного разу, коли Він нас забере, і ми будемо вічно з Ним. Хай поможе нам Бог, щоб ми збагатилися Господом нашим Ісусом Христом. Слава нашому Господу! Ми знаємо, що це земне життя, воно на землі написано 70 років. При більшій крепості 80. Проходить дуже швидко, і воно пройде, а далі вічність.
Що візьме людина з собою? Може, має великі достатки, але написано, що тільки діла її підуть вслід за нею, а все це залишиться. Хай благословить нас Бог, коли ми будемо дбати про те багатство, про яке говорить Писання, про яке нам говорить апостол Павел, що Ісус Христос збіднів ради нас, щоб ми збагатились Його убоством. Якщо ми про це будемо дбати, ми не прогадаємо. Коли з'явиться Христос, ми почуємо слова: «Вірний і добрий раб, війди в радість свого Пана». Хай благословить нас Господь. Я попрошу всіх піднятись на ноги. Ми вже скоро будемо закінчувати наше зібрання, будемо молитися. Але ми проповідуємо живе, вічне Євангеліє, яке говорить про те, що є Царство Боже. І Бог сьогодні кличе всіх людей у своє царство. Бог кличе всіх людей до спасіння. І Він сказав в Писанні, що якби прийшли до мене всі кінці землі, то були б спасенні. Може, в нашому зібранні є люди, які хотіли б покаятися і служити Богу. Є добрий час. Ви можете пройти сюди допереду, сказати своє бажання, і церква за вас помолиться, і ваше ім'я буде записано в книгу життя. Це так просто. Але у вас поміняється щось. Бог може зняти гріхи ваші. Бог має владу прощати гріхи, очищати вас від усякого гріха. Це має владу тільки один Господь. Алілуя. І Він каже: прийдіть до мене, знеможені, обтяжені, і я вас заспокою. Зібрання йде до закінчення. Якщо хто хоче покаятися і служити Богу, ви можете пройти допереду і сказати своє бажання. У нас є тут декілька потреб, які є записані в записках, просять помолитися. Хто має ще потребу, підніміть вашу руку, і ми будемо молитися. Браті і сестри, ми помолимося, щоб Господь заступився за Україну, щоб зупинилась війна, щоб Бог подав мир для України. Ми подякуємо Богу за це зібрання і всі ці потреби скажемо Ісусу Христу. Схиляємо коліна і молимося. Амінь.